Ситуація міняється кожний день, фактично. Ми настроєні були, там, ми знаємо, початок війни, він такий важкий був для, для всіх. Але ситуація поступово вирівнювалася і почалось, почалось будівництво. І навіть до останнього дня зараз монтуються навіть об'єкти на Сході, там туди Глухів і східні регіони зараз монтуються. Але корективи вносить ситуація. Зараз енергетична сфера, вже не раз про це говорили, тому міняється ситуація в сторону енергозбереження. І те, що хто це розумів, той раніше почав заказувати, що стало більше грекогенераторів, цих теплогенераторів на сушарках. Географія, центр тяжіння, звичайно, він перемістився далі до заходу, у західні регіони. Це ми бачимо по заявкам, ситуацію. Ми бачимо як ситуацію? По тим заявкам, які до нас поступають, по тим проектам, які ми робимо. Е, які тренди? Українці стали більш рішучі, коли раніше це е, могло тягтись по півроку, по три роки, хто-то хотів там щось робити. Зараз ситуація міняється е, швидко, тому люди, хто думає виживати, урожай в полі, швидко заказують, приймають рішення і все-таки більше орієнтовані не на тимчасові якісь там модульні склади, які ми там запустили, але вони, ну, не дуже для українців імпонують. Все-таки люди стараються будувати більш капітальні такі будови, силоси з оцинкованої сталі для зберігання. Хоча це об'єкти, хоча все-таки тренд на те, що це невеликі, як і суш, сушарки невеликої потужності, там двадцять, двадцять п'ять, п'ятдесят, ну шістдесят п'ять тонн ще ті, що ми бачимо, більш такі затребувані на ринку. Це такі, бо з ними краще працюють і теплогенератори такої невеликої потужності. От. Ну і ще хотів би що е, сказати. От, по е, тому, як зараз все відбувається, е, є проблеми і в аграріїв, наприклад, треба швидко приймати рішення, що робити з тим зерном. Е, у нас свої, наприклад, машинобудівників, е, є такі незручності. У нас е, західні компанії, ну, перестали сприймати так зачасту, зараз вирівнюється ситуація. А так війна, що там, оплачено сто відсотків, дзвоним, де продукція, а ви що там, у вас же війна, воно вам що нужно? Так вам же оплачено сто відсотків, давайте, а, ну тоді будемо робити. Е, сушарки, ви, проблема е, появилася ще одна, хто навіть на газу, хто на скрапленому газі е, хоче працювати. Ще один ризик в надійності там поставки – це горілки.
Теж це проблеми є такі невирішені. Нам є вже по, по вісім місяців ці горілки, навіть під скраплений газ, при оплаті повній ми не можемо їх отримати. І хто рискнув заказати, зараз це ж в зоні риска, і ми, і замовники, ну, на відміну від альтернативних там видів енергопостачання, такі як на пілетах, на щепі, на чому би це не було. Бо воно в Україні, воно як-то теж все-таки вирішується швидше набагато. От. Ну і все-таки,
Насколько вот ваша компания, да, вот насколько оптимістично дивиться в, в, в короткострокове майбутнє? Ну, имеется в виду уже не этот год, а следующий.
ну дивіться, початок сезону, який, скажімо так, починається в жовтні, там в листопаді, це був двадцять перший рік, він був дуже оптимістичний, наші замовники замовляли, все ще ніхто ж не вірив у війну. Поступило багато предоплат і нам, і нашим колегам з других компаній. Потім відбулася така заминка, зупинка, розгубленість. Але все-таки люди, навіть з тих регіонів, я ще раз повторюю, які в зоні воєнних дій, вони і на сьогоднішній день, ну, дехто тільки зменшив обсяги, там, заказав, наприклад, на шістдесят тисяч зберігання, залишив двадцять тисяч, і там обстріли йдуть, а вони все-таки будуються. Тобто є, як то кажуть, отложений спрос, воно на паузі стоять, багато об'єктів на паузі. Але ми спілкуємося ж постійно з замовниками. Люди, ну,
Заказы на следующий год имеются?
ну, звичайно, що вони є, але ж я ж кажу, все ж, все ж міняється. Ми кожен день. Ми зараз працюємо, напружено працюємо, вимушено в нічну зміну, от, і замовлення ці є. Але ж як? Є люди, все, я завтра плачу. На Кривий Ріг упало, одложимо там на місяць, там, подивимося, як буде, і так далі. Все потрібно, все буде, але трошки пізніше, після перемоги.